Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ перший. У тій мальовничій окрузі Старої Англії, де тече річка Дон, за старих часів ріс великий ліс. Він укривав більшу частину гір та долин поміж Шеффілдом та гарненьким містечком Донкастером. Це місто було головною ареною боїв під час війн білої та червоної троянд. За давніх давен тут тулилися й ті ватаги хороброї вольниці, що були оголошені поза законом, і що їхні подвиги так оспівують англійські народні пісні. Ця країна й буде головне місце дії нашого оповідання, добою ж його є кінець панування короля Річарда Першого, що під цей самий час повернувся з полону. Стан у країні був важкий. Феодали, що їхні права за попереднього короля Генріха Другого були зменшені, тепер знову здобули свої колишні вольності. Державна рада не мала сили захистити населення, і феодали уярмлювалися все навколо себе, створюючи цілі підлеглі їм армії, силу, що на неї вони й спиралися. А надто збільшилось гнобительство від дворян та зубожіли бідніші верстви, коли Вільгельм Нормандський повоював країну. Чотирьох поколінь не досить було, щоб поєднати ворожу кров норманів з кров'ю англосаксів, чи то примирити за допомогою спільної мови та взаємних інтересів два ворожих народи, що один з них все ще чванився тріумфом, а другий стогнав під тягарем наслідків поразки. Через перемогу під Гастінгсом влада опинилася в руках нормандського дворянства, що глузувало з саксів. Ціле покоління саксонських принців та дворян було геть чисто винищене й позбавлене спадщини. При королівському дворі та по дворянських замках розмовляли лише нормано-французькою мовою, суд провадився тою ж мовою, англосаксонською мовою розмовляли лише пастухи та селяни, що не вміли говорити по-іншому. А втім, згодом через потребу зносин поволі створилася мова середня поміж французькою та англосаксонською. Так було покладено початок сучасній англійській мові, де так влучно поєдналася мова переможців з мовою переможених. Найгірше лихо тих важких часів були лісові закони. Ці жорстокі постанови виникли внаслідок нормандського завоювання. Мисливські закони саксів були людяні, не суворі, у той час як закони Вільгельма, що палко кохався у полюванні та вважав за найперший свій обов'язок якнайсуворіше пильнувати мисливських статутів, були справді тиранські.
Вільгельм Завойовник винищував цілі селища, аби поширити ліси. Під загрозою штрафу на три шилінги ті, хто мав собак, зобов'язані були раз на чотири місяці показувати їх спеціально призначеним службовцям, що врізували собакам три передні пазури на правій лапі і цим позбавляли їх здатності брати участь у полюванні. Всі ці обставини раз у раз розтюрювали рани, до яких спричинилося повойовування країни, підтримували вогонь ворожнечі й ненависті поміж норманами-переможцями й переможеними саксами. Сонце вже сідало над одною з зрослих травою лісових галявин. Сотні могутніх розлогих та гілястих дубів, що, може, були свідками величних подвигів римських солдатів, підносили свої сучкуваті віти над густим климом чарівної зелені. Подекуди вони перемішувались з буками, гостролистими та різноманітними чагарниками, який ріс так густо, що не пропускав поземного проміння вечірнього сонця. По інших місцях дерева розступалися і відкривали панораму далеких просік. Посеред моріжку стояли дві людські постаті, що доповнювали цей краєвид. Одяг і зовнішність їхня мали в собі щось кострубате, незугарне. Старший з них був на погляд похмурий, суворий та дикий. Одяг його найпростішого крою був з вузького кожушка з рукавами, пошитого з зчиненої шкіри якогось звіра. Цей первісний одяг ішов від шиї аж до колін і був людині за єдине вбрання. Дірка коміра була така вузька, що ледве дозволяла просунути в неї голову. На ногах постоли, прив'язані до них ремінями. Смуга тонкої шкіри майстерно обвивала ноги аж вище литок і лишала коліна голі, як ото у гірських шотландців. Кожушок був стягнутий посередині широким шкіряним поясом, застебнутим мідною стіжкою. З одного боку біля пояса висіла наче торбинка, з другого баранячий ріг з мундштуком, щоб зручніше було стромити. За пояс було застромлений довгий, широкий, шпинчастий, з обох боків вигострений ніж з роговою колодкою, так званий шеффілдський. Голова чоловікові нічим не була укрита, її захищало лише густе, розкуйовджене, збите мов повсть волосся, що розцвіло на сонці до темно-рудого і ржавого кольору і різко відрізнялося від жовтавої бороди бурштинового кольору, що густо поросла на його щоках. Надто відмінна була одна частина його вбрання – це мідне кільце, подібне до собачого нашийника, та без жодної дірки. Воно було залютоване круг його шиї так, щоб не перешкоджувати дихати, але ж зняти його без терпушка було неможливо. На цьому дивному ж нашийникові саксонськими літерами вирізблено такий напис: «Гурт, Боєвольтвів син, питомний раб Седріка Родервудського».
Поруч із свинопасом, така була гурдовська служба, сидів на камені чоловік, здавалося, років на десять молодший від першого. Одяг його, хоч і подібний кроєм до одягу його товариша, був пошитий з кращої матерії і дуже чудний на вигляд. Гарячо-червона куртка була оздоблена дивними різнобарвними прикрасами. Крім куртки, на ньому була коротка керея, що ледве досягала до половини стегон. Корея була такої ж з гарячо-червоного сукна, обшита червоно-жовтою матерією і дуже забруднена. На руках цей чоловік мав срібні обручки, а на шиї таке ж кільце, як і Гурт, та тільки срібне, з написом «Вамба, Відлесів син, раб Седріка Родервудського». У нього були такі ж постоли, як і в товариша, та замість шматка шкіри на ногах він мав щось на зразок черевиків, що з них один був червоний, а другий жовтий. На голові в нього був ковпак з причетливими балабончиками, подібними до тих, що їх вішають на мисливських соколів. Вираз обличчя цієї людини напівдурний, напівхитруватий, певно доводив, що він належав до хатніх кловнів або ж блазнів. Він, як і його товариш, мав торбину, прив'язану до поясу, але ж у нього не було ані рога, ані ножа. Мабуть, думали, що йому небезпечно давати до рук зброю, натомість він мав блазенького дерев'яного меча. Обидва бесідники різнилися виразом їхніх облич, не менш, аніж своїм убранням. Гурт був сумний та похмурий, в очах його світилась гірка свідомість свого приниження. Він дивився у землю. Але ж іскри, що раз у раз блищали в його очах, доводили, що він свідомий свого пригніченого стану і готовий до опору. В очах Вамби можна було помітити байдужу цікавість до та хватку нетерплячку. Разом було видно, що ця людина без краю пишається з самого себе. Мабуть, його посада та діяльність цілком задовольняли його, розмовляли вони англо-саксонською мовою. «Хай вони крізь землю проваляться, ці кляті свині!» – вигукнув свинопас, різко просурмившись у рога, щоб зібрати своє стадо, що розбіглося. Почувши його заклик, свині відповіли йому таким же мелодійними звуками. «Фангсе! Фангсе! Сюди!» – крикнув він щосили кошлатому, подібному до вовка собаці, напівдворняжці, напівхортові, а той скакав собі довкола стада та тільки те й робив, що розганяв свиней на всі боки. «Вамбо, ну бо підведись, друже, та допоможи мені, забіжи за горб та додай їм духу. Коли ти туди зайдеш, ти зможеш погнати їх, мов тих ягнят».
Чого ще? Відповів Вамба, не рухаючись з місця. Я порадився у цій справі зі своїми ногами, і вони одної зі мною думки. Що лізти до багнища у моєму хорошому вбранні не лично б ані моїй високошановній особі, ані моєму королівському одягові. Раджу тобі, Гурде, покликати назад Фанкса, а стадо лишити, хай робить, що само хоче. Я певний, що з ким би не зустрілися свині, чи то з юрбою вояків, чи то з розбишаками, чи зрештою з прочанами, що подорожують. У кожному разі комусь вони вже потрапляють до шлунка, а винний будеш ти, арабе, що погано пильнуєш хазяйнецьке майно. А на лихо завдавати собі клопоту, відповів Гурт. Скільки не працюй, все піде клятим норманам. Ти кажеш щиру, хоч і дуже сумну правду. Крім повітря, що ним ми дихаємо, нам нічого не лишили, та й того нам так мало, що, здається, на те тільки воно й дається нам, щоб ми могли терпіти тягар, покладений нам на плечі. Все, що лише є смачненького та масненького, на їхній стіл, все, що є гарного, їм у ліжко. Найкращі, найвідважніші наші вояки, немов на те тільки й існують, щоб піти під командування заморських воєвод, і білими кістоньками засіваються далекі краї. А тут майже нікого не залишається. Хто схотів би, чи то мав би досить сил, щоб захищати сердешнього Сакса. Хай живе довго й щасливо володар наш Седрік, він один іде пробоєм. Та ж повернувся до своїх маєтків сам Реджинальд Фрон де Б'єф, і швидко доведеться нам побачити, які нікчемні виявляються всі Седрикові заходи. Сюди, сюди! Крикнув він дужчим голосом. Ого! Молодець, Фанксе! Ось уже все стадо зібралось докупи. Гарно ти своє діло знаєш, друже. Ніж теревені врести, прислухайся но, хтось верхи сюди їде, прошепотів Вамба. Чи не везуть сюди верхівці якоїсь щасливої звістки з країни фей? Щоб тобі поприщило, вигукнув Гурт. Нащо язиком плескати, коли за кілька миль звідсіля чуєш, як гроса буяє з громом та блискавкою? Чуєш, як грім гур... гуркоче? Мені ще ніколи не доводилось бачити, щоб дощ ляв отакими великими краплинами влітку. Диви, погода тиха, а дуби так і риплять, віти тріщать, немов віщують, що ось-ось гроса гримне. Ти вмієш бути розсудливим, коли тобі збагнеться. Послухайся ж мене хоч раз, поспішай додому, додому, щоб грозу випередити, ніч бо жахлива буде. Кажучи це, вони пішли й погнали поперед себе за допомогою вірного Фанкса ціле стадо своїх вигодованців, що похрохкували.